Виготовили ще 8 нових масок до кулемета танкового ПКТ по тих зразках, які одобрили танкісти. Там всередині ось така пружина була скручена. Ну, я її не став скручувати, бо потім ці кінчики важко розімкнути. Я її так положив. Ну, видно було, що воно так от защіпується. І ось тут стоїть ця пружина, яка стягує ПВХ тканину. Видно, що вона тут накукожилась ця тканина, відповідно, ця пружина стягнута, і коли на той раструб кулемета натягнуть, то воно обіжме той овальний раструб. Тут деякі нововведення, ну, введені, які нам порекомендували зробити танкісти, ну, такі, які вони захотіли. Оцей хлястик, ну, трошки менший, під два пальця. Ну, під два пальця, в принципі, в рукавиці можна пропхати. Ну, коли він отак от аж, він же ж там обжимає той раструб кулеметний і туди менше торчить. Відповідно, його можна як доверху проложити, так і донизу. Я просто не розумію, навіщо донизу. Так і важче натягувати, як по мені, ну, але можна. І коли він донизу так буде торчати і башта буде повертати, то башта не буде чіпляти цим хлястиком ні за що. Ось. Він проклеєний. Там проклеєний, видно, клей. І прошитий кевларовою ниткою подвійною. Ось. Таких зробили 8 штук. І також таких два хлястика поїде теж. До танкістів вони самі вже пришиють до тих чохлів, які в них є. Але ті, що були з металевим кільцем і мотузкою. Ну, вони відкусять металеве кільце і мотузку і пришиють кевларовою ниткою. Я їм положу в комплект кевларової нитки і голку, таку, як має бути, ну, по величині. Я думаю, вони справляться. Кевларової нитки положу більше, щоб, якщо треба свою амуніцію, вони теж десь підшили чи ще щось. Ось такий був оригінальний чохол, ну то, що від нього залишилось. Тут на зажимі в нього була гумовий такий ущільнювач, не пружинка. І ніякого хлястика нема петлі, який полегшить як надягання, так і знімання. Ну і от все, що від нього лишилося. Чи його миші погризли, чи через нього стріляли кулеметом, то невідомо. Ну от по його образу знялись тут оцей периметр овальний.
І ну, такі зробилось. Ну і замість гумки зробили з нержавіючої сталі такий пружину. Нам в Польщі виготовили на пружинному заводі з пружинної нержавіючої сталі. Того що тут, як бачимо, ну, матерія повністю в натяжку йде, а сама матерія жорстка і вона не тянеться. Тобто, якщо, ну, майже не тянеться. І знімається чехол тільки за рахунок цієї пружності самої гумки, яка теж вже дубова. І нема ніякої ручки, щоб полегшити захват, і вони це ногтиками його там і знімали, і натягали. Ну, якби, ну, незручно. Ну, або так брати і тягнути за гичку. Тут же в нас пружина більш податлива, вона розтягується, і тканина теж такою гармошкою складена, відповідно, вона теж має куди розтягуватися тканина. Ну і це все легше надягається, також полегшується, що є за що взятися за цю ручку. Занизу зачепив за підгарля і хоп, натягнув. Так само і стягувати. Воно стягується, того що ця ручка, вона якраз по векторі прикладення сил допомагає зісковзувати масті з того овального сталевого раструба, в якому знаходиться кулемет танковий. Ось. Так що, кому потрібно, звертайтеся, теж для вашого танка виготовимо, ну, такі самі маски кулемету танкового, ну або трохи інакше, якщо маєте якусь іншу модифікацію танка. І також у нас можна замовити маску на гармату танка. З вас кільце, яким воно кріпиться до танка. І ми під то кільце виготовимо маску, тому що, ну, як мінімум дві модифікації кільця є, і ми не знаємо, яка конкретно у вас. Да і все. Хочете, ну, у нас така якби бізнес-стратегія. Ми можемо вам надати всі креслення, всі посилання на матеріали, клея, нитки, ви то на технологію, як зроблено, ви то все самі розмітите, по лекалах виріжете, наклеїте. Це вам буде коштувати, ну, робота безкоштовно, тільки матеріали оплатити і поштові, ну, на пошту, щоб переслати по пошті ці матеріали з магазинів, бо вони, ну, не в одному магазині. Пружини ми теж можемо вам надати безкоштовно.
Отакий. Ось. Або ви можете нам оплатити роботу, ну, якби відповідно і матеріали оплатити, тому що вони ж в нас їх немає, ми купляємо під замовлення. Це бельгійська тканина ПВХ. Щільністю 600 грам на метр квадратний, клей двохкомпонентний для ПВХ. Ну, таке. І мої помічники ну, вони просто беруть почасову оплату за почасову роботу, і вони виготовлять ці маски. От. Зараз вони зробили вже цей от варіант, вони порахували скільки, ну вони, і я там трохи участвував, порахували скільки в людина в годинах то займає, і які потрібні, і скільки потрібно матеріалів, і вже будемо складати ціну. Ну, я ціну, напевно, напишу в коментарі. То що зараз поки що ми не знаємо, яка тут ціна. Ну, приблизно там щось ми так прикидали, десь 400, 450, ну не більше 500 гривень за одну таку маску. Не більше. Ну, десь буде в районі 450 гривень приблизно. Ну, все зроблено якісне, тобто ПВХ тканина бельгійська, не китайська. Клей професійний, двокомпонентний, якісний і з нержавійки пружина. Ну, якби все, що найкраще можна було, ну, найкраще і найвитриваліше, найпотрібніше в тих умовах, то ми знайшли. Якщо можна ще, ну, якби ПВХ, в принципі, можна б і грубше, але тоді воно буде тяжко тут скукожу, ну, тут буде тяжче зжиматися грубше ПВХ, ну, а тоньше вже було би якесь воно таке хліпеньке, того 600 грам на квадратний метр ПВХ. От, треба, звертайтеся. Але, ну, ви можете підключити якийсь благодійний фонд і закупити матеріали, це буде якби півціни. А тут уже роботу майстрам теж, в принципі, можна домовитися, якщо якісь там, не знаю, консерви вишлете, то можна буде, ну, яка їм різниця, що гроші, що консерви, все одно в кінці кінців вони купляють за то продукти. Так що, ну, можемо говорити і <laughs> не то, що торгуватися, а дійти до спільного, щоб всім сторонам було нормально це робити. Ну, грошима найпростіше, на картку перекинули, та й все. Ми все купили, оплатили і вислали кому треба. Можемо робити поштучно. Тобто треба одну штуку, можемо зробити навіть одну штуку, то без проблем. Тобто тут не треба оптом замовляти.